Давайте з вами навчимося знімати спазм діафрагми. Ми розтираємо добре, щоб чутливість добра у нас була зараз тут в області діафрагми. Потім беремо м'ячик, кладемо собі його ось так. Ось так. Знаходиться м'ячик у нас повністю в зоні отак от нашого живота і нашої діафрагми. Складаємо. Угу. Розміщаємось. І зараз будемо робити вдих. І на вдиху наш живіт буде загружатись в м'яч. Ми начебто животом будемо вдихати в м'яч. А на видиху у нас, ви пам'ятаєте, да, на вдиху наш живіт надувається. І ми будемо надувати і вдихати в м'ячик. А на видиху м'яч буде, коли живіт буде наш затягуватись, да, він буде підніматись, звужатись ребра будуть, то м'ячик буде заходити глибоко вам в область діафрагми і таким чином буде зніматися спазм. Угу. Давайте ще раз робимо. Робимо вдих в м'ячик і видих. І відчуйте, таке буде, начебто трохи таке якесь так даве, трошки неприємно. Ну, у кожного по-різному, але ви відчуєте, да, якщо є спазм діафрагми, а він у всіх є, угу, якщо ви не працювали ніколи над цим. Давайте ще раз вдих, в м'ячик вдихаємо. І видих. М'ячик глибоко заходить нам в зону нашої діафрагми. Користуйтесь, будь ласка, пишіть ваші запитання, пишіть ваші відгуки, ставте лайки, <laughs> підписуйтесь, будь ласка, мені буде це дуже-дуже приємно.